Мене звати Святослав, я воїн, учасник бойових дій та художник і взагалі творча людина. До війни я займався творчістю, я був професійний, професійним художником. Десь більше шістнадцяти років я займався розписом інтер'єрів, муралів і займався ще різні акції політичні, соціальні. У мене дуже різностороння була діяльність. Бували от такі моменти, коли хотілося донести до людей, що є така проблема, як війна, як несправедливість. І були такі в мене акції політичні ще при часу Майдана, де Беркут побив людей.
Пресса, пресса, пресса! Тимофей! Тима, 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 сюда, смотри, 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 смотри.
От були в мене такі акції. І от з того дня в мене дуже жорстка позиція по справедливості, і з цього почалося в мене, скажімо, те, що я зараз служу, от з цього все почалося. Десь, десь, мабуть, на п'ятому курсі, коли закінчував Грекова, я почав думати про акції соціальні, політичні. І от як, якраз наприкінці дві тисячі дванадцятого року я в цю тему почав вливатись, і були такі спочатку суперечки в мене в голові, що а може це не треба, може це заплямить якось мій внутрішній світ. І Взагалі люди мене не зрозуміють, що я хочу донести. Але коли перша акція пройшла і по всім СМІ почали показувати і підтримувати мене люди, я зрозумів, що я на правильному шляху і треба якось це далі продвигати. Коли вже почалася повномасштабна війна, були пару акцій, які я підтримував нашу цілісність держави і проти цього бісячого двіжу, <laughs> який почався з Путіним. Я перший, перше, перше графіті зробив, це «Руський корабль, іди». І потім була підтримка З С У. І якось я про себе подумав, що ну, графіті і творчість ніяк не зупинить цю біду, яка на нас пішла війною. І я вирішив десь через пару днів, як війна почалася, себе знайти, куди можна було піти і е, вже з, зі зброєю в руках відстоювати е, нашу країну, свою сім'ю боронити. І були пару таких випадків, коли е, приходив до воєнкомату і брали номер і казали: ні, зараз не треба, чекай вдома, ми зателефонуємо. І десь тиждень ніхто не телефонував, а війна вже повним ходом йде, і куди, і що робити. І так зовсім в голові були різні думки. І так сталося, що я потрапив на одній з акцій. Я продовжував робити акції, і почалася на одній з акцій бійка з тими, хто підтримував Росію. І нас привезли до поліції. І там, там же я познайомився з людьми, які мене далі вже направили туди, куди я хотів. І от так почалося, мій, почався мій шлях від творчої людини до шляху воїна. Третій рік я вже воюю, був на різних напрямках.
Я раніше вважав, що мене нічого не зламає, в мене дуже крепка психіка і стабільна. Але був такий момент, коли неділю без їжі, без води, і під обстрілами нас травили газами. Це був, був Донецький напрямок. І от тоді мене зламало. Коли я вийшов, в мене був П Т С Р. Я десь два місяці лікувався в Одесі від П Т С Р, від отруєння газами. І тоді я дуже так себе почав настраювати на те, що ніколи не говори ніколи. <laughs> Тому треба готуватись до всього, що може все, все бути на війні, може бути все. Були контузії, чого тут тільки не було там. І зараз в мене ще є запал творчий. Я коли є пару хвилин від служби, я завжди з собою ношу блокнотик і роблю зарисовки своїх побратимів. У мене вже зібралась така, мабуть, на виставку штук тридцять портретів вже є. І думаю, ці портрети зробити навіть виставку в кінці війни, коли у нас вже буде перемога, і зробити такий символічний виступ з своїми портретами. Ще к портретам я зараз пишу книгу. Це як щоденник художника. Мій позивний так на фронті є художник. Я коли виходив на нуль, ноч, ну, темрява, і таке відчуття, як якесь зло окутає, а ми як таке маленьке добро, яке як промінчик в темряві питаємось щось зробити. І це якось трохи е, тяжко навіть розказати своїм побратимам і людям донести це. Але з пом-, ну, я вважаю, що е, з допомогою творчості, малюнків, мабуть, я зможу донести це. Тебе хочуть зі, зі всіх сторін вбити, ти не можеш просто вийти, прогулятись, побачити небо, ти Тільки має що ховатися. Якщо виходиш на, на вулицю, то ти повинен прислухуватись кожному шороху, це дрон чи не дрон, і перебіжками бігати від укриття до укриття. І так півроку, практично півроку ми жили без ротації, і це трохи на психіку дає, коли сюди повертаєшся. Буває таке, що а, ти не можеш приблизно днів п'ять просто нормально ходити тут. Ти чуєш якийсь, якийсь такий звук, схожий на дрон, ти не поч-, просто вже психіка починає тебе е, направляти, що треба ховатись, і це трохи лякає. Творчість, вона якось трохи мене відводить від війни і роз, трохи розвантажує голову, коли після виходу тяжко приходиш, в голові різні думки, ти просто сидиш, малюєш, і ці думки, вони якось зникають. І це такий як психологічний метод самоконтролю. Тому творчість для воїнів, мабуть, це дуже важливо. Коли війна закінчиться, можливо, можливо, я буду думати про те, щоб робити якісь психологічні такі тренінги для ветеранів, щоб якось їх відволікти, стабілізувати і покращити внутрішній мир. Такі в мене є думки і на майбутнє хотілося з цим якось бути корисним. Там на фронті от якраз і дуже багато таких цікавих моментів, як історій смішних. З однієї сторони, коли розказуєш, люди з, з, ну, з гражданки не дуже сміються поначалу, але потім, коли вже починають вникнути в цю тему, то вже не посміхаються і сміються. От одна з е, таких е, веселих Трохи історії. Якось я телефон забув на одній з позицій, і нас вже евакуювали. Ми вже їдемо з командиром в машині на евакі. І я думаю, як ж спитати, як може піти назад, телефон забрати. Сижу, думаю, як ж спитати. А потім говорю, а коли ми наступного разу на ту позицію виходимо? Він так повертається, бачить мене, говорить, ми тільки вийшли, куди ще знову ти рвешся на, на війну, відпочинь. Я сижу так, такою, ну, я би вийшов, якщо ви мене відпустили би, я б сам вийшов навіть. Він мене питає, ти щось там загубив? І, ну, сміється, я такий, так, я там загубив. Він такий, що? Телефон. Він, дорогий телефон. Я такий, та ні, але там багато фото, там всі номери, там все моє життя. А він такий, та я тобі куплю той телефон, тільки не, не, не треба туди йти. А я такий, та я вийду туди і назад, бистренько збігаю, заберу і все буде добре. А він такий, ну добре, щось придумаємо. Так сталося, що треба було через пару днів ще раз туди виходити. І я вийшов, пробіжався до тої позиції, знайшов той телефон, так він і лежав там. Повертаюсь вже з цим телефоном, щасливий. Він бачить, говорить, ну ти дурний, <laughs> за такий телефон на позицію, там, де е, стріляє і може вбити, ну ти дурний зовсім. Я такий, та буває так. І він, він потім своїм командирам розказував, а ті такі, оце у тебе воїни, за телефон готові на позицію вийти, от нам би таких побільше. Зараз е, проходжу реабілітацію після операції, дали мені відпустку на тридцять днів і зараз відпочиваю, стараюсь відновитись, бо коли назад поїду, то вже продовжу, як і завжди, воювати і Е, Ще трошки залишилось в Одесі мені побувати, тому насолоджуюсь кожним днем і стараюсь е, щось робити якомога більше для того, щоб е, відпочити головою, душею і щоб було легше там м, знову з новими силами вже поїхати. Із цілі, ну, мабуть, е, як і у всіх воїнів, щоб м, здобути перемогу, щоб закінчилась війна. А, м, Ціль залишитись живим, м, здоровим, а, м, повернутись до свого улюбленого е, заняття, м, творчістю займатися, малювати, насолоджуватись просто життям, як е, до війни. Ну, але до війни е, це дуже громко сказано, бо як до війни вже ніхто не буде таким, як був. Тому, ну, треба з цим ось якось жити і боротись, е, цеплятись за життя. Якщо ми зараз е, маємо м, це життя, значить, його треба цін- цінити, любити і е, все робити для цього.